Так, дивіться трошки огляду. Сьогодні відпочиваємо, вирішив подивитися, як тут вони. О, мені здається, що вони вже почали пакувати мідок нам. Зараз я вам покажу. Гарно бджола сидить. Дивіться. О. Супер. Рамка вже важка. Зараз зніму корпуси. Далі покажу. Так, оце я зняв цей другий корпус, що вони відбудували. Зараз я подивлюсь, що тут у нас. Я його нахрест поставив. Ну, це так, експерименти, не знаю, що воно дає. Ну, цей. Давайте так. Цей добудовують потроху, добудовують, доливають, акація квітує. От, то нормально. Зараз третій глянемо. А от і третій. Я взяв <clears throat> у дубовика вощинку. Вощинку взяв. Бачите, почали трошки пристраювати. Бачите, як я проварюю її. Отак от. Ну, почали будувати дуже гарно. Зараз Зараз поставлю, надо, надо ще. Короче, надо зробити переходне, не, негоже. Так, зараз зніму, один корпус зніму і кину екавеловські полоски. Отакі зараз покажу. У мене ще є. Отакі. Вот, тут у нас чиста ефірна олія полині, гірка ефірна олія хвої, олія чебрецю, коріандру, е, герані, евкаліпту, м'яти. Ну, короче, їх ще дома можна класти в гардероб. Ну, вообще пушка. Запах бомба.
Так, друзі, оцей корпус, то що я казав, що рамочки були, ну, дерев'яшки в плісняві. Це їм ставив. Зараз побачимо, що тут у нас. Зараз я продивлю. Ну такі, да? Цей підмет таки не поставиш. Знаєте, є свої плюси у цієї железок. Ну все, він повністю освоєний в розпліді. Бачите, все. Мамка шурує. І вже якби так би зберегти, щоб акацію пройшла і треба ділити, тому що полетять вони як, як это. Так, оце у нас верхній корпус гніздовий, ну він такий важкий. Ну тут я так розумію, що тут бокові медові, а оці. Зараз я вже гляну, щоб маточників не було. Може, звісно, щось уже там якісь місочки є. Це, виходить, дочка від Балюбаша матки. Ну, точніше так, фонд, генофонд Балюбаша. Ну, нормально тримає. Розпліт. Трошки, да, всюди розпліт. Тобто, получается, що у нас у нас зараз у нас зараз хочу сказати, оці железки, вони вроді зручні, вони фіксують, но паркувати не дуже, короче, рамки. Так, зараз продим, продимимо. От, бачите, сітку взяв. Таку вирізали сітку. Отак вона кладеться. От, тут у нас зазор є, бачите? Бджола ходить, все супер. Но тут, виходить, треба отака обв'язочка, обв'язочка треба, щоб воно не поддувало, це раз. І, короче, і зверху должен бути зазор, тому що зазора нема. Прямо на рамки кладеться, треба дуже обережно класти, щоб бджолу не давити. Ну, будемо і це робити. Так, ну все, всім вітання.